Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас тридцять перше жовтня двадцять третього року. Е, відео про комбайн. Значить, сьогодні наш, наш план роботи, який буде. Зараз трішки поговоримо про комбайн, повідповідаю на ваші коментарі. І обдуваємося, мажемося, там показую весь процес. І їдемо молотить, показую там нюанси всякі, які в мене вже є на комбайні. І так будемо працювати. Е, значить, моя улюблена рубрика. Відповідаю на ваші коментарі. Хтось там розказував, що не бачить комбайна, там, чи ще щось таке розказував. Скажу вам так, дядьки, одягайте окуляри перед переглядом моїх відео, одягайте окуляри і будете все бачити. А якщо і так не бачите, то не дивіться відео. Значить, це таке перше. Друге, там багато хто писав мені, що не треба такого комбайна купляти, він поганий, там треба якогось домінатора купляти, чи якогось там Джон Діра, чи якогось там гідро, я не пам'ятаю якого. Купляйте. Я купив такого. Я у вас не запитую, що мені купляти, я сам можу собі вибрати техніку, і я її сам вибираю, і мене вона влаштовує. А ви купляйте собі уже що хочете, це вже ваше бажання. Так, заводимо. Запалення вмикається. Завелись. Значить, вигнав я комбайна. Ця вся система так виглядає. Хтось там мені вангував, що пройде тривалий час і в мене цепки там почнуть розтягуватися. Щось там, що дуже погано, що все на цепках. Ну, дядьки, ви повинні зрозуміти, що воно від повітря не крутиться. Або цепки, або ремні. Цепка знайти такого набагато простіше, ніж отакого паса. Набагато простіше. В принципі, я вам що должен розказувати, як воно робиться. Якщо розтягнувся цепок, то що робити? Розклепали, викинули два з'єднання. Склепали назад і поїхали молотити. Що там думати? Ну я що, должен це все пояснювати чи що? Все просто. Головне, що все просто. Варіатор простий. Пасова передача, тут ланцюгова передача. Все в вільному доступі. Можна все подивитися, обдивитися. Де, що, як. Електроніку теж можна обдивитися.
Був такий нюанс у мене. Помітили ми, що тут за баком бак також віддвигається. Якщо хто не в курсі, відкручується цей болт, витягується цей пальчик і бак сюди віддвигається. Такий нюанс був, що помітив я проводку, там шків черпав. Шків черпав проводку, то я просто взяв, відкрив, настяжкою закинув і все нормально працює. Отак виглядає комбайн після десяти гектарів роботи. Учора я змолотив десять гектарів. У десять приїхав сюди, там поки побалакав, анекдоти порозказував, одинадцята година була. Виїхали, у шість годин вечора я вже пошабашив. Ну, накинемо там півтори години через те, що я перед цим увечері там обмолотив по кругу два рази. Ну, ну хай півтори години накинемо, там от сили, там година була. Рахуйте самі час. Хтось там розказував, що в мене планки неправильно стоять. Дивіться, отак вони стоять в мене, ці планки. Я не знаю, правильно, неправильно, але воно працює. І мене викладач в універі вчив, що якщо воно працює, то не треба туди лізти. Якщо працює, то не потрібно. Все просто. Мені дуже подобається, що все просто. Нюансик був, що отут знизу стоїть подвійний цепок, вон там. Стоїть оцей подвійний цепок. І виходить так, що китайці з заводу в одне з'єднання вставили, получається, в одну частину, а в іншу не вставили. Дивно, що нічого не порвало, але просто я помітив часто, точніше не я, а тут друзі помітили. І це просто поставили правильно і все нормально. Все нормально працює. Тут нюансик був. Тут стоїть підшипник із зажимною втулкою. Вон він стоїть. Тут трішки протерло, значить відкрутилася ця зажимна втулка. Вона була, видно, не докручена чи що. Там частинку підшипника відщербнуло. Ну нічого, без неї можна працювати, там нічого критичного. Ну, просто там зняли, назад закрутили втулку, все передивилися, там вал входить на шліцах, усередину у шнек. Все воно працює. Подзвонили в сервіс. Вже, мабуть, пару днів, як той підшипник там лежить у техноторзі в Черкасах. Треба тільки забрати. Дивіться, до жатки доступ простий.
Замочок такий є. О, піднялося. Все просто підняв, можна все передивитися. Все можна передивитися, помазати все можна. Кожен раз мажу. Можна підтягнути ось натяжний, натяжний механізм, бачите, тут пружини стоять. Все просто. Те, що тут немає січкарні знизу, я наоборот скажу, що це плюс тільки. Тому що я, ну, є такі площі, де бур'ян, багато в кого в цьому році не спрацював страховий гербіцид. І в мене також було таке трішки там частинами. І якби в мене тут була ще січкарня, була б її жопа вже. Це був би кінець для неї. А так оці ножі, вони хорошо перебивають кукурудзу. Все тут бомба. Болти попіджимав. Ну, що вам ще сказати? Дивлюся за комбайном, дивлюся. Якщо дивитися, то все буде хорошо. Якщо не дивитися, то нічого не буде. Потрібно дивитися за технікою. Будь-яка техніка достойна обслуговування. Все мажу, всі підшипнички, підшипничок ротора мажу. Все мажу тут. Повітка регулюється ось так. Бачу, тут дуже просто ось на повзунках. Відкрутили оцього балабончика, оце відкрутили. Просто цей півмісяць опустився вниз, більше вітру. Підняли вверх, менше вітру. Все просто. Покажу вам зараз, яким апаратом дую. Вручили мені отаку вітродуйку. Помочу людям, у яких є комбайн, але не роторний, барабанний. Таку дуйку бомбезна штука, теж собі таку куплю. Зароблю на цьому комбайні таку дуйку і куплю. Прекрасна річ, реально. І в складі можна обдути, і комбайна. Хороша штука, мені дуже подобається. За цим треба дивитися. Мажу його кожен раз. Тут дуже просто, що ж тут, що ж тут непонятно. Вон стоїть двигун. Від двигуна виходить шків, який крутить ось. Оцей паз. Він основний такий іде. Включається молотарка, просто натягується. Цей шків і все вперед. Поїхали. Там хтось розказував, що молотарку треба там якось окремо включати, там, і жатку, там все окремо. Не включається, тут тільки так придумали китайці. Інакше не виходить тут. Все працює. Кабіна обзорна, да. Да, воно якось трохи дивно виглядає зі сторони, але вона працює. Класно, дуже видно все. Просто офігенний обзор. Ці дзеркала ще, і ще камера заднього виду, все отлично видно ззаду. Все отлично видно.
Все прекрасно, світло також прекрасно. Оці цепки, наскільки мені казали, підходять із комбайна Херсонець. Херсонець, так. Да. Все можна підібрати, якщо треба. Все можна зробити. Одне тільки не знаю. Немає в мене ще спеціальної смазки, це те, що в мене було вдома. Був літол двадцять четвертий. Мажу літолом двадцять четвертим. Тут мені хлопці кажуть, що треба чимось краще мазати, якоюсь синьою смазкою, там в неї більша густина. Напишіть мені, будь ласка, якою смазкою ви мажете комбайна. Мені дуже цікаво це почитати. Тому що я на весну буду собі купляти якусь смазку. Поки мажу тим, що є, там ще трошки є. Поки мажемо тим, що є. А далі будемо вже дивитися. Ну що, зараз включаю в переноску, дуємо, мажемо і будемо молотити. Будемо працювати. Поки там якісь люди розказують, що у них там тукану, там щось там вимахується, ми молотимо. Ми працюємо. Так, ну що, Володька вже наглажений. Да, уже все продув, все обдув, помазав. Все тіп-топ, бойова готовність, одинадцята година. Десь дві-три години займає мене оцей процес смазки і обдування там ще. Ще побалакали. Ну, коротше, вже кукурудза підсохла, вже будемо бомбити. Трактора орають тут. Робота йде. Заводимося. Кондиціонер.
Ну що, пробуємо. Все, завівся, порядок. Їдемо на поле, там уже включусь. Хтось там мене запитував, яка максимальна швидкість комбайну. Дивіться, двадцять чотири. двадцять п'ять не можна, бо червона вже. двадцять чотири кілометри за годину максимальна швидкість. Отак їде по трасі. Не качає, нормально. Аварійку включив і їду собі спокійно. Обзор дуже хороший. Кабіна від Renault Magnum. <laughs> Так, ми на полі. Я вже і краї помолотив, бачите, вже і кусок поля змолотив. Коротше, щось там мені люди розказували, що це неправильно, що жниварка включається разом із жаткою. По-іншому не вмикається, по-ін-, інакше не виходить. Вмикаємо. У мене холості обороти. Почала крутитись, газу даю. Газ на максимум. Обороти ротора триста сорок. Важіль вперед. Значить, яка ситуація на цьому полі? Кукурудза по кукурудзі. Молодьба здійснювалася весною, дві дисковки було, добрив не було. Гони п'ятсот метрів, виходить, туди назад, і в мене повний бункер. Бункер тонна вісімсот, рахуйте самі врожайність. Дуже незручно, треба підняти трошки, бо воно повний рядок. Однією рукою дуже, дуже складно.
З такою середньою швидкістю я ходжу, дивіться, там на спідометрі десь орієнтовно сім кілометрів. сім чи вісім, мені точно не видно, тому що трусить у роботі. Нічого не бачу. Ось так проходить цей процес. Отак цілий день. Тут видно, що в бункері робиться. Після комбайна стерня нормальна. Можна орати взагалі без питань. Обзорність дуже хороша в кабіна. Вона хоч так смішно виглядає, така велика, наче Renault Magnum, тут хлопці мені розказують. Але вона дуже обзорна, дуже хорошо видно все. Світло також дуже хороше. Уночі без питань можна молотити. Температура в мене стабільна, вісімдесят градусів. Тиск масла також стабільний. Норма від нуль трьох до, до нуль п'яти мегапаскаль, у мене нуль чотири, якраз середня. Нічого не пищить, все нормально. Молочу я до краю, до мене машини не під'їжджають, я сам висипаю.
Так, домолотили, жатку підняли. Акуратненько, щоб я нікого не вдарив тут. Піднімаємо шнек вигрузний. Дуже складно все робити одною рукою, але ми стараємося. Все заради вас, мої рідні підписники. Ось у нас камера вмикається з заднього виду. Там мені показує, що в ту сторону. Так, тепер вперед поїдемо. Потихесенько. Все, заїжджаємо, порядок у нас. Так, заїжджаємо. Ось у мене так шнек стоїть. Просто ось важить, просто вниз опускаю, фіксую і все. Натягує, заходить шків на паз, натягується. І так відбувається вигрузка. Трошки вперед проїдемо. В принципі, я вам скажу, якщо двома руками це все робити, то дуже зручно, дуже класно. Однією дуже тяжко. Все, складаємо шнека. І все, поїхали далі, далі бомбимо. Так відбувається цей весь процес, так проходить мій робочий день. Отак проходить наша робота. Отак я молочу цим комбайном. Так у мене виходить. Дуже сильний вітер у нас піднявся.
Отак вимолочує. Отака стерня. Значить, хочу сказати, там багато в мене вже і хейтери появилися, вже в мене вісімсот п'ятдесят підписників. Я вам дуже вдячний. Там багато слів підтримки мені було. Е, дуже приємно, дуже дякую, що люди розуміють, підтримують. Дуже вам вдячний за це. Хочу сказати, можливо, хто там з хейтерів вважає, що це все мені просто так дається. Я, звичайно, відчитуватися ні перед ким не буду. Але маленька така передісторія. Е, коли мені було шістнадцять років, в мене йшло навчання у школі, я вчився в школі в десятому чи одинадцятому класі. І весною так вийшло, що покинув роботу тракторист. І батько мене садить в трактор, показує, як включається передача, показує, де, де опустити сівалку, і каже: сій. А як сіять, що сіять, по маркерах тих я взагалі не орієнтуюсь. І бачите, вже дійшло до того, що і трактор інший, і комбайн інший, і плужок. Тобто потрібно працювати, все воно так просто не дається. Щоб щось мати, потрібно працювати, а не говорити. Весною і осінню працюємо, зимою учимось по репетиторах, щоб поступити у В Н З. Там є такі люди, я дивився в тіктоці, які розказують, що вища освіта не потрібна, там нічого вона не дає. Я вам скажу так, вища освіта потрібна хоча б для того, щоб вміти говорити грамотно і писати правильно, без помилок. Хоча б для цього. Якщо ви вступля-, якщо ви вступаєте в університет і ви розумієте, що це ваше, то це удвічі корисніше. Це уже плюс набагато більше. Я не знаю, чи там дивляться мене люди, які у школі, там, ну, є там певний відсоток, який, яким тринадцять-сімнадцять років. Тому це таке питання, я хотів його трішки обговорити. Що ж, отак проходить наша робота. Так у мене виходить. Не буду лице показувати, бо брудне. <laughs> Десь в пилюку ускочив, да, брудне лице, треба якогось умивальника тут прикрутити, щоб е, можна було вмитися і руки помити. Я не комбайнер і я не тракторист, але я повинен знати, як оцей механізм працює, щоб я міг керувати.
Ось так я вважаю. Тому що якщо я не знаю, то яке я маю право говорити людям, як робити роботу? Якось так. Що ж, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Я буду знімати далі про комбайн, про трактор. Ось і машина вже приїхала. Буду все знімати, показувати, все, що можу. Пишіть коментарі там, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.